Виїжджаю на зустріч з клієнтом.
Куди саме?
На задню парковку клубу, який позаду банку.
А ти куди поїхав?
Добрий вечір.
Привіт. У тебе є налічка?
Так, налічка. Давай, давай, давай трохи відійдемо від камер магазину.
Давай.
Андрюха, який ти знак несеш?
А я думаю, тут буде. Так, вона ж при тобі.
Да.
А можеш. Чи так давай?
Андрюха.
Став кайданки. Став кайданки з карману, яхну людину, взяв людину під руку. Код червоний. Взяв людину під руку.
Код червоний, виїжджаємо, виїжджаємо, виїжджаємо.
Плюс, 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 плюс.
Ось, будь ласка, знайомтесь з моєю нашивкою. Покажу правою рукою. Вас буде затримано розділ 8 стаття 4, розділ 8 стаття 5 та розділ 2 стаття 14.
Де саме напроти клубу провулку?
Ззаді клубу.
Так, відпущу людину.
На парковці, типу.
Надягну латексні рукавиці. Та почну обшуковувати людину. Так, знайшов. Знайшов Барет М82А1. Па-па-па-па-па-па-па. Дістану сумочки.
Номера.
Великий зіп-пакет покладу собі в сумку. Також знайшов 25 травички марихуани.
Головний вход в клуб номер 6.
Візьму зіп-пакет.
Номера 03 12.
Зіп-пакетик.
Животні їбучі, блядь. Хіба можна через Discord це робити, блядь? Ну, ви порушили правила гри. Раз.
Дістану кляп, засуну людині в рот.
Якої гри?
Візьму людину під руку.
Дискорд якась гра якась.
Угу. Дивні люди.
Відкрию двері автомобіля, посажу людину, притримуючи її голову, застібну людину паском безпеки та закрию за нею двері.
Сідай в машину.
БМП.
Да, я думаю, да.
<clears throat> Поїхав на МП.
Так, пане, вас було затримано за розділ 8 стаття 4, а саме володіння зброєю, що заборонено цивільним особам.
Права та обов'язки відкинь.
Читаю,
Так, спочатку стаття, потім обов'язки, потім розділ 8 стаття 5.
Він же не зможе відповісти так чи ні, бо у нього кляп.
Неліцензований продаж вогнепальної зброї. Розділ 2 стаття 14.
Ну, блін, потім відповість.
Нехай кивне.
Контрабанда, незаконне ввезення, вивезення та вилучення.
Ну, типа, ти йому сказав права обов'язки, сказав, типа, все.
Давайте без спаму в рацію тут.
Типа, дивись, головне тобі сказати його права обов'язки. Якщо він знає свої права обов'язки, то.
Все, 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 не треба вже ніхуя, він вийшов.
Окей?
Угу.
Це
Добре, дякую.
Все,
ж не внутрішньої влади.
Так, стоп, стоп.
я покидаю, ви продовжите ситуацію.
Добре, добре. Дякую.
Ой, ой, sorry, sorry.
Всім гарного вечора, панове.
Вибачаю.
Стану кайданки з тактичної сумки надягну на людину. Візьму людину під руку.
Ой-ой-ой.
Сильно взяв.
Відпусти людину. Де знаходиться ваш паспорт?
В задній правій кишені штанів.
Надягну латексні рукавиці.
Так, у вас шорти.
Не даю.
Пане Дзьобок, не підйобуйте.
Перевірю правий карман. Правий задній карман, подивлюсь паспорт. Покажу на бодікамеру. Покладу паспорт назад. Ви маєте ліцензії при собі? Чи взагалі?
Повторіть?
Ліцензію на зброю ви маєте?
Да, є.
Добре, де вона знаходиться? Я перевірю її.
А вам там всі прям потрібні? Не хочете поїхати допомогти?
Де знаходяться ваші ліцензії?
Ну, я думаю, що вони скоро закінчать.
В рюкзаку. Далі.
Добре. В тих же латексних рукавицях перевірю. Перевірю вашу сумку, знайду ліцензію на зброю, так. До 5.06.
Пан Штефан, оформите, будь ласка, документи, пофотографуйте автівочки і власника, і.
Добре, покажу на бодікамеру, покладу ліцензії та посвідчення назад до сумки.
Добре, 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 сразу пробивайте хазяїна.
Добре, дивіться, я думаю, ви не почули. Ви маєте право на медичну допомогу, на державного адвоката, на один телефонний дзвінок. Ви хочете скористатися своїми правами?
Не, я сам себе буду захищати.
Добре, ви знаєте, за що вас було затримано?
Так.
Добре, тоді візьму людину під руку. Відпущу людину.
Давайте якось швидше цей процес, тому що у мене нехватка, так скажемо, електроенергії. Щоб з вами тут довго спілкуватись. Ну, якщо ви розумієте, про що я.
Так, відкрию двері АТТ, заведу людину. Закрию двері. Все, пане, гарного перебування.